Вітаю всіх на каналі Всього потрошку у селі. Сьогодні хочу поговорити з вами про останнє підживлення розсади томатів перед висадкою у відкритий ґрунт. Кілька років назад ми вже в кінці квітня висаджували таку гарну розсаду у відкритий ґрунт, але тепер чогось погода змінюється і не дозволяє нам цього зробити навіть до середини, а може й до кінця травня. Я думаю, що розсада зараз у всіх така гарненька, міцна, грубенька така. А міцне і товсте стебло сигналізує, що рослина здорова і готова до активного росту та плодоношення. І, на жаль, цьогоріч їй приходиться пожити ще деякий час у цих скованих умовах. Те ж саме і з перцем. Вже дивлюся, деякі починають цвіт викидати, деякі рослинки вже зовсім готові до висадки. Томати вже також мають 5-6 справжній листочок. І ось дивіться, вже бутончики. Якщо добре придивитися, то вже утворюються бутончики. На кожній верхівочці є вже початки зав'язей. А так як розсада закладає свій майбутній врожай, витрачаючи на це свою енергію, поживні речовини, то їй потрібно допомогти. Ми повинні дати їй ті елементи, які їй зараз потрібно, і дати вчасно. Не тоді вже, як листочки на розсаді почнуть жовтіти, синіти, відпадати. Тим більше коренева система кожної рослинки повитягувала вже всі поживні речовини з тих стаканчиків, в яких ми саджали розсаду. Важливий елемент, який потрібен на даний час розсаді томатів, це кальцій. Тож сьогодні будемо підгодовувати наші помідори кальцієвою селітрою. Її застосовують на різних стадіях вегетації. Перший раз ми вносили її, якщо ви пам'ятаєте, коли на розсаді з'явились перші листочки. Сьогодні ми знову будемо підливати під корінь, і розводиться кальцієва селітра 10 грам на 10 літрів води. Це якраз буде неповна столова ложка. Спочатку в баночці розведу в теплій воді, а тоді вже будемо виливати в відро. Вважається, що кальцієва селітра є найбільш ефективним добривом при вирощуванні помідорів. Брак кальцію може призвести до уповільнення зростання, а це негативно може відбитися на дозріванні плодів і їх якості. А це я вам показую, що якщо не маєте ваги, можна брати мірний стаканчик 10 мл, якраз і буде 10 грам, тих, що я зважила на вагах.
Розчиняється салітра дуже добре у воді. Можна проводити як кореневе, так і позакореневе підживлення. І такі підгодівлі будуть сприяти гарному імунітету рослин і стійкості до появи вершинної гнилизни. Ну, а тепер підемо до нашої теплички, в якій і росте наша вся розсада. Розсаду, яку я сіяла ще 4 березня, вона вже й переростає. Ось бачите, й жовтіють листочки на ній. Дійсно витягнула вже всі поживні речовини з тих стаканчиків. Тут я вам показую огірочки, які я вже висадила в ґрунт, які будуть тут зростати. Розсада забереться, а тут залишаться огірки. Огірки, кабачки тут, кавуни, чекають ще своєї черги для висадки у відкритий ґрунт. А тут справа посадила кілька помідорчиків, які будуть і рости отут в тепличці ціле літо. Редиска забереться, помідори залишаться. Поливаю просто з лійки, то в мене буде сьогодні і кореневе, і позакореневе зразу підживлення. Тут ще росте й перець, його також буду поливати, і трішки, певне, перепаде огіркам. Думаю, що не пошкодить. Ви знаєте, тут в тепличці досить тепло. Дивлюся на градуснику 15 градусів, хоча на дворі сьогодні 9. І сонця сьогодні немає. Таки затишно і за день нагрівається тепличка, що і вночі не холодно. Тим більше вдень я двері відкриваю на провітрювання. Так, сьогодні ми підживлення зробили, а через 5 днів буде друга в нас підживка. Поговоримо про іншу. Друга підживка – це в нас буде монофосфат калію, в якому є близько 50% фосфору, який так потрібний для формування гарної кореневої системи рослинки і допомагає появі бічних пагонів з квітконосами. Монофосфат калію легко засвоюється рослинами завдяки високому ступеню розчинності. І розводиться він також 10 грам на 10 літрів води. І будемо вносити його під корінь. А наступна третя підживка знову через 5 днів буде сульфат магнію. Дуже важливо нашим помідорчикам дати магнію. Від нього ж і листя будуть зеленіші, і плоди будуть смачніші, і сама розсада буде товстішою, і навіть від заморозків так не буде страждати.
Ця підживка позакоренева, дається по листю і розводиться також 10 грам на 10 літрів води. І знову через 5 днів підживка комплексним добривом 20-20-20. Тут може бути добриво будь-якого виробника. У мене плантатор, яке краще вносити по листі, позакореневу. Є добриво майстер, агромайстер 20-20-20, які вносяться під корінь. Тут нема різниці. І воно також розводиться 10 грам на 10 літрів води. І знову через 5 днів, якщо ще розсада не буде ваша висаджена у відкритий ґрунт, ще раз додати кальцію, але вже не кальцієва селітра, а краще дати добриво брексил кальцію. В цьому міндобриві є ще бор, а бор також потрібен для наших томатів, щоб завязі були міцними. До речі, дефіцит бору гальмує надходження в рослину кальцію, а при його недоліку спостерігається слабке цвітіння, відмирає точка зростання і припиняється ріст коріння. І в цьому ж добриві є потрібна кількість мікроелементів в хелатній формі. І воно також розводиться 10 грам на 10 літрів води. Ну от і все, що я хотіла вам на сьогодні розказати, що я роблю своїми помідорами з розсадою помідорів в травні місяці. Тож бажаю вам гарної розсади, швидшого потепління, міцного-міцного здоров'я і мирного неба.